Всім привіт! Замовив запчасті вже не вперше на фабриці запчастин ось. Листочок, щоб усі бачили. Пружини на лапки, лапки, кільце до лапок і кольцо увижимне, як там правильно, я не буду. Я думаю, хто сталкується, той зна. Дивіться, які вони мені пружини. Це ж я замовив дуже велику партію, що це вони там мішками, ящиками чи відрами грузили ці пружини. Три пружинки, всі три пружинки різні. Як, скажіть, пожалуйста, можна було оце отак його пакувати? Які там у них роблять, чи я Бог його знаю. Просто немає слов. Тепер, хто отаке ставив, я кільця лапки ніколи ще нас не ставив. На красному воно було в мене, то я сходив, подивився, то оці лапки, вони ось сюди улазять. Оці пройоми. Туточко, як бачите, ні одна лапка не підходить. Це що воно? Треба напильником підробити чи як? Бо з цим я сталкуюсь перший раз. Чи це такі запчасті? Лапки брав оригінальні. Ну, це так мені сказали. Я не знаю. На качество вроде би непогані, ну подивимось. Так, як он, бачите, воно. Пора є у літії. То я думаю, оригінал це хороший буде. Ну, воно покаже. І ця фабрика запчастин зараз або підставлю відео, або зазніму, який вони мені брак ще б присилали. Замовляв я ще був перед цим, там раніше, місяців півтора назад, два, чеку на в'язки з цепом 20 чи 10 штук, не помню. 10 штук вроде би. Прислали мені отаку і прислали ось. Оце в них чека називається. Ладно, вони вислали були мені за свій рахунок. Ну, який там дебіл, уже просто слов немає. Його оце пакує. Чи його не видно, скажіть? Напишіть у коментарях вашу думку, то що, ну, у мене думка така тільки. Замовляв ще разом з чекою, будемо казати, ось такі сережки, чи як воно буде на розкос. Дивіться, як воно просверлено, як воно поварено. Я не знаю, чи це Його можна на трактор ставити. Отвори, хто знає які, ну. Пишіть, це таке ще хто получав чи ні? На що ось оцього, що ось просверлено теж. Вони вислали вже нормально. Так, оце ж куди його ставить? Дивіться, яке воно косе. Я просто не знаю, чи це мені таке воно попалось, чи це фабрика запчастин таким торгує. Бачите, яке воно. Все рівне, красиве, а саме головне блискуче. Бачите. У мене просто немає слов. Я так скажу. Напишіть в коментарях, хто що думає. Отакенькі чепухи. Я не знаю, вже забув, як воно називається на фабриці запчастей. Так, сайт називається. Ось дивіться, качество. Це нова деталь. Це його куди ставить? Я не знаю. Зазори які. Його треба чи предупреждати, я не знаю, що качество бомбезне. Бачите? Ну, тут без гаєчки, тут якраз видно. Палець повністю упнутий. Оце так. Позвонив, кажу, це. Ви бачили, що ви вислали? Скинув їм відео. Вислали одну мені замість оцього косого свердлільщика, скажем, путня. До цього питань нема. Це вони мені вислали замість оцих чотирьох. Я не знаю, сюди пальці треба чи самому точить. Це вам фабрика запчастин. Давайте почнемо так. Ось, бачите? Все соосність, все рівно. Ну, до цього питань нема ось. Вставляється. Такого, ну, видно, що порівняємо тепер ось отакочко всі. Те горбате, так косе, те криво, це як рівне, так рівне вислали. Почнемо такочко, ось дивіться.
Отвори, я не знаю, чим сверлили вони. Ось уже вам готове, підігнуте.